Не маєте бажання, щоб ваша дитина поповнювала лави невстигаючих дітей? А чи знали ви, що деяким дітям достатньо їх інтелектуальних здібностей, але вони не можуть продемонструвати свої інтелектуальні навички, тому що їх фізичний стан, їх фізичні навички розвинуті недобре? Нейромоторна зрілість, рухливе функціонування, зрілість нервової системи – це все вкупі готує дитину до школи. Згадайте, як проходив розвиток загальної моторики вашої дитини. Існує 4 ключових етапи. Це здатність дитини сидіти без підтримки, це здатність повзати, це здатність стояти та здатність робити перші кроки. У нормі до 9 місяців у дитини не повинно виникати з цим проблем. Але якщо проблеми все ж таки були, тоді у віці 5 років ми можемо спостерігати деякі труднощі з когнітивним розвитком дитини. Когнітивний – це мислення, пам'ять, мова, здатність писати, здатність читати та інше. А також можуть бути проблеми з поведінкою. Чи готова дитина до школи? Про це нам може сказати не тільки хронологічний вік дитини, але ми розуміємо, щоб дитина була успішною у школі, вона повинна спокійно сидіти на уроці, сприймати інформацію, утримувати ручку у руці, а не відволікатися, фокусувати свій зір на потрібній строчці, так щоб в неї очі не стрибали і вона не втрачала зображення. Ці всі фізичні навики тісно пов'язані з загальними моторними навиками тіла дитини, а також здатністю контролювати своє тіло. Наша спільна помилка полягає в тому, що ми, як правило, звертаємо увагу на когнітивний розвиток дитини, але не фокусуємо своєї уваги на фізичному розвитку дитини. Часто ми не розуміємо причини неуспішності дитини у школі. І що ми робимо? Ми беремо додаткових вчителів, додаткові завдання, додаткові заняття, але результату не спостерігаємо. Причиною неуспішності може бути незрілість, вона коригується за допомогою спеціальних вправ, спеціальних рухів, спеціальних завдань. Інститут нейрофізіологічної психології Великобританія розробив комплекс вправ, які здатні покращити загальну моторику, а також призвести до нейромоторної зрілості дитини, що покращить результати у школі. Цих вправ дуже багато, деякі з них я буду вам показувати. Слідкуйте за моїми відео.